Поступилися мавпам. Політехніка-Галичина програла черкаським баскетболістам. Уже на старті матчу стало зрозуміло: гості зробили ставку на Вілла Соломона. Він постійно розривав оборону господарів. Індивідуальні дії американця раз у раз завершувались потраплянням м'яча у кошик.
Где-то где-то не совсем на сто процентов отрабатывали в защите, где-то и в конце тренер сказал нам, что более жестко играли. И, в принципе, за счет этого, за счет командной игры мы, в принципе, получилось сократить, потому что никто не передерживал, никто не жадничал, находили свободного игрока и забивали.
Львівські баскетболісти натомість поставили на командну гру. Спочатку нічого особливого політехівці не показали. Вже після перепочинку почали грати активніше. Прокинувся Сергій Алфьоров. Результативніше заграв Артем Чемякін. Проте гостям після перерви таки вдалося здобути перемогу. Далі різниця в рахунку збільшилася до чотирнадцяти очок. У четвертій десятихвилинці Ленс Харріс зумів переламати хід двобою. шістнадцятий номер Політехніки Галичини працював і в захисті, і в нападі. Відтак у підсумку Сирена зафіксувала за сорок зіграних хвилин нічию вісімдесят два вісімдесят два. А вже в овертаймі черкаські баскетболісти таки повели плюс чотири, вдруге обігравши львів'ян.